Не треба говорити, що нема звуку, звук є, я просто мовчу. Що говорити людям, які пережили два роки війни? Майже два роки, скажете. Аби ми не поставили вчасно програму по іншому сприяттю часу, ви би прожили вже сто років за ці два. Вчасно ми поставили програму. У нас, мене одна учениця дуже пожалілася. Ми їй повернули реальний плин часу, вона дуже швидко захотіла все-таки штучний плин часу взяти собі. Добре, що зараз дні, тижні, місяці, отак. Але для тих, хто на окупованій території, хоча декому на окупованій території, я так розумію, хорошо. Бо дехто, дехто тікав в Європу, а дехто тікав до ворога, до нашого, до тих, хто... До тих... Ви знаєте, я недавно, коли працювали першого числа, мене промайнуло перед очима все. Буча, Бучі, Ірпіні, все. Все промайнуло у мене перед очима. Катівні дитячі, знущання, гвалтування дітей. Все перед ми це зцілювали. Ми зцілювали травматичний досвід сьогодення. Ми зцілювали травматичний досвід сьогодення людства. І що я можу сказати тим людям, хто переживає сьогодні то все, коли мені пишуть з Херсону, з окупованих територій, Тримайтеся. А коли вони бачать мільйони і мільярди на бруківку, я їм скажу тримайтеся, а хлопцям, яким потрібні дрони, я, а, а мільярди йдуть на бруківку, я їм скажу тримайтеся. Серйозно? Зараз час прийшов, коли е, йде дуже серйозне відділення білого. Мені зараз пише один учений, Юрій, написав мені, що я зло. От, і тому він, від, він спостерігав за мною рік, і тому від мене відписується. А спрацювала образа і заздрість. І шару пліс мені дайте швиденько. Розумієте? Ось що спрацювало. От, а потім він поставив діагноз шизофренія і алкоголізм в запущеній формі сам. Розумієте, але агресії було дуже забагато, коли я сказав, що зло йде до зла, дуже образилося. І сказав, що буде мститися, атакувати і наведе лад зі мною, що я шахрай. Дякую, друже. Зараз такий час, коли відділяється, відокремлюється справжність. Я бачу, багато відписується від мене ті, хто не витримують цих чистих вібрацій, моєї правди. Не моя, це не моя правда, а просто моя щирість. Я спокійно дивлюся в очі, бо мені нема чого приховувати. Мені нема що приховувати. Так, ви прав, правду бачите. Важко. Важко, важкий час. І не тому, що другий рік війни. Не тому, що я демонструю, ах, як мені тяжело. А просто була дуже потужна атака на мене особисто. Багатогранна атака, сформована на багатьох рівнях. І такими недолугими ученими, і їх приспішниками, і ті, хто на мене ображені з якогось дива, не вда- не вдалося, знаєте, скористуватися моїм іменем чесним, пошахрайствувати. Ну, от, мої, дехто з моїх минулих учнів досить примкнули. Ну, це нормально. Це нормально. Аби я нічого не вартував, то не було б ніяких, розумієте, е- і атак. Позаземний розум. От, знову виплили рептилоїди. Ну, все дуже цікаво. Але це було цілодобово через дуже близьких мені людей. Ми випробовували мою стійкість на щирість і на відвертість, і на добро. От. Це завжди робить нас або кріпше, або знищує. От. Тому дякую, що побачили, що Трошки важкувато. Дякую за співчуття. Багато хто написав мені в особисті, і це було радісно, що я в тебе є, Овене, тримайся, все класно, ми тебе підтримуємо, ми з тобою, держись, друже, тримайся. Я тримаюсь. Не переживайте. Е, як там, нас не подолати, да, співали недолугі бджілки. Розумієте, ми, українці, дуже така дивна нація. По-перше, у нас гординя лізе, ще не, не зайшла в приміщення людина, а вже корона вперлася з булавою разом. Зібралося три куми, всі три гетьмани. Розумієте, всі три в зневазі один до одного. Замість поважати себе і, і поважаючи один одного. Ми і так тому і козацтво у нас не отримало результата. До нього теж були моменти. Потім Грушевський. Це мені такий Грушевський, це предтеча Ющенко, знаєте. Що то, що то недолугі істоти, то всі інші крадії, про них нема що казати. А цьому е, да, поклали в руки довіру люди. Що воно зробило? Посралося з дівчинкою з рулем на голові і е, передало з рук руки державу Януковичу, який взяв її і вкрав. По звичці. Там шапка сподобалася, вкраду. Дівчина сподобалась, зґвалтую. Країна сподобалась, вкраду. Це, це не про що, це така просто людина, це так вийшло. Але тобі, Вікторе, який Ющенко, поклали державу. Ти ж поклав своє здоров'я на те, щоб стати гетьманом. І що? І що проявив з, з бабою на мітлі почав сратися публічно. Ти її зробив, по-перше, наблизив до себе, а потім е, займався бджолярством замість того, щоб великий пасічник, то ти великий кормчий пчолами замість керувати державою. Що було лізти в політику? Ти і банкір був так собі. Це кажу не я, це кажуть банкіри. Мордочка симпатична, все. Харизмою державу не відбудуєш. Тому це, якщо найменше в третій раз ми просрали Україну. Ми, українці, дали недолугій істоті в руки булаву, вона її передала тут же. Миттєво. Миттєво передала. Ну і далі, і далі, і далі, і далі невиконані можливості. От. Іншими, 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 іншими. Тепер ми виходимо страшно утомлені на ключове інтерв'ю року. Замість підтримати свій народ, ми його опускаємо нижче плинтусу е, е, діями своїх підлеглих, своєї команди і своїми особистими.
От. Тут не характер дурний треба проявляти на міжнародній арені, а мудрість. Так, були прекрасні, чудові моменти, які тішили нас. Але, знаєш, коли ти е, на, не на арені цирку, а на міжнародній арені політиків, які дійсно впливають на судьбу твоєї держави, то треба бути, в общем-то, взагалі-то дипломатом. От. І розуміти, де жати, де, де прогнути, де і таке, таке інше. Я, мені легко говорити, я не знаю, як би я себе повів в тій системі координат. Звісно, що аби у бабушки були вуса, вона була би дідушкою, так оце і я. <clears throat> Тому, не надівши його тапки, важко сказати. Да. Але, тим не менше, не то, що нам не везло з першими особами держави. Я казав в чотирнадцятому році, схаменіться, Київ, зрозумійте, іде війна, не схаменетесь, не зрозумієте, війна буде тут. Ха-ха-ха! Я став правий. Прийшла війна сюди, в Київ, не схаменулися. Знову війни, війна не для всіх, знову, знову нічні клуби, все інше. От. Я розумію, що війна не зупиняє життя, що треба і народжувати, і одружуватись, і лікуватись, і відпочивати, і все інше. Але, хлопці, дівчата, країна має мобілізуватися не для того, щоб замінити плюс-мінус пристойну брусчатку на нову. Тільки для того, що ви не навчилися красти на іншому. Що як Омельченко Сан Саныч своїми синами навчив вас красти на брусчатці, так ви по-іншому нічого і не розумієте. Ви так і не зрозуміли, що можна заробляти, а не красти. Україна – це країна можливостей, які втрачені нами, народом. Втрачені із-за налуги, недолугих виборів. Ми Майдан, Майдан за Майданом просираємо. У нас Майдан политий кров'ю людей. І ми замість там поставити, не, не під час війни, в принципі, вшанувати пам'ять людей, які там загинули, за честь, равенство і свободу людей, ми ставимо символи дивні з якогось дива незрозумілих держав, які нас не підтримують на міжнародному рівні. До речі, чого це? По праву рождения, що ли? Смішно, досить. Але це взагалі тільки дебіли так вважають, бо це сакральні обряди, це ритуали, які проводяться на тілі нашої держави. І з якого дива у нас шаманські пляски різних конфесій відбуваються в кабінеті президента України публічно. Пометили мальчика зеленкой на лобі.
Господі. Я коли дивлюся на кабінет і дивлюся інтер'єр, я бачу магічні предмети, які несуть магічну, магічний вплив. Ви знаєте, у одного в команді недолугі езотерики прощолкали просто приворот, елементарний приворот. Кухарка з офіціанткою зробили приворот. І, а зато вони там соколів розпинали у нього в Межигір'ї і все інше, знаєте? Це фантастично просто. Це фантастично. Не знаю, чи є в команді наступників і попередників, от, команда, яка прикриває на енергіях першу особу держави. Не, не, не бачу цієї роботи. Бачу управляємість зовні на енергіях кожного. Розумієте? Просто маріонетки. Тут і тепер ми, українці, маємо називати речі своїми іменами. Я розумію, що це трошки, знаєте, емоційний спіч виходить. Я не хочу судити, я просто собі дивлюся на це. Коли недолугі істоти повторюють майстрів, а коли починають <laughs> говорити самі, виходить дуже смішно, а взагалі горько. Тотальна безвідповідальність. Тотальна, тотальна безвідповідальність. І ми зараз тепер теж спостерігаємо тотальну невідпо- безвідповідальність. Звісно, коли я натисну на собі на долоньку, і на ній появиться долар, я буду тиснути, поки в мене дирка на долонці не буде. Бо, ну, дуже зручно, натиснув. От те саме робить зараз команда та, що у руля, руліт. Але ж, хлопці, дівчата, треба схаменутися. Ну, якщо перед вами не поставили завдання знищити Україну, тоді, да, ви виконуєте це завдання. Бо, напевно, треба закони робити такі, щоб вони не були недолугими і однобокими, які дали би е, можливість зловживати. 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 А таких законів у нас більшість, які вибудовують схеми, а тепер схеми на крові. І треба це зупинити прямо тут і тепер. Вже сьогодні треба зупинитися, схаменутися, своїми оченятами покліпать. От. І зрозуміти, що я далеко зайшов, треба щось швиденько змінювати. Навірно, треба отмотати назад, бо твої діти тебе проклянуть. Буде чого. Не тому, що ти втратив державу, а те, що вони будуть так розраховуватись за, за твої діла.
що їм лишиться тільки тебе проклясти. А так буде, якщо не зупинитися і не схаменутися. Я просто кажу, як називаю речі своїми іменами, і хочу, хочу сказати, що я називаю їх досить м'яко, досить толерантно і виважено, мало емоційно. Я призиваю зупинитися. І, звісно, було б непогано трошки вправити мозок і нашим партнерам, бо зараз, навчаючи одного отпрыска чоловіческого, ми втрачаємо шанс вижити людству. Розумієте? Треба якось процеси запаралелити. Наприклад, блокувати недолугі дії одного, така система існує, така можливість. От. І виграти війну, і людство буде рухатись вперед, а потім навести лад уже. Розібратись, провести всі аудити, показати на пальцях всьому людству, хто де що вкрав, на яких яйцях, які, які гривні і, і на всьому іншому. І на яких, е, на яких схемах, на якій крові теж було. І послухати тих хлопчиків, які ви пересажали зараз в СІЗО. Багато з них говорять правду. Ця правда буде, за цю правду будуть наказані люди. І ті, хто їх сажав, і ті, проти кого вони намагалися протистояти. Мені пишуть не тільки хлопці, а й їх матері. І так далі. У мене немає відчуття, що вони мені брешуть. Отже, мальчики, дівчатки, питання стоїть так. Або людство програє разом з нами, Україною, або людство матиме шанс після того, як Україна переможе. І кожна істотка, да, про істоту, дійсно, це моє слово, каюсь, назвав так того пана, що є ла-ла-ла. У мене є причини для того. Я особисто мав візит від цієї істоти. Я знаю, хто це.
І спілкування було щирим, відвертим, очі в очі. Тому давайте будемо говорити тільки те, про що ви особисто знаєте. Так от, якщо ми імперію зла з вами не зруйнуємо, людство втратить шанс. От і все. Україна – це шанс людства. Ла-ла-ла.